61 мільйон гривень за спожиті послуги винні прилучани комунальному підприємству «Прилукитепловодопостачання». Містяни не сплачували за тепло, водопостачання та водовідведення. Як кажуть на підприємстві, 61 мільйон гривень – це найбільша сума боргу за останні роки. З неплатниками систематично проводять роз'яснювальні роботи. На споживачів, що мають загальний борг більше 20 тисяч гривень, подають до суду. А протягом жовтня комунальне підприємство приймало крайню міру – відключення. Попередньо 28 жовтня у ході апаратної наради директор комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» Андрій Гавриш озвучував борги за послуги мешканців мікрорайону 273 квартал. Загальна сума становить майже 6,5 мільйонів. На сьогодні працівники підприємства називають і заборгованість мікрорайону «Військове містечко». Тут на обслуговуванні «Прилукитепловодопостачання» знаходиться 22 будинки. Загальна сума боргу складає 3 мільйони 256 тисяч 390 гривень, розповідає начальниця відділу збуту комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» Наталія Когут.
Воєнне містечко, 107-й будинок. У нас дуже багато боржників, це, мабуть, найбільший будинок з найбільшими боржниками. Значить, квартира номер 17, заборгованість 68 тисяч 739 гривень по даній квартирі. Квартира номер 18, заборгованість 60 тисяч 620 гривень. Квартира номер 20, 51 тисяча 60 гривень. Квартира номер 33, 38 тисяч 63 гривні. Квартира номер 37, 60 тисяч 150 гривень. Квартира номер 50, 70 тисяч 770 гривень. Квартира номер 56, 22 тисячі 413 гривень. Квартира номер 58, 30 тисяч 730 гривень. Квартира номер 49, 20 тисяч 984 гривні. Загальна сума по даному будинку, а саме воєнне містечко 107 будинок, становить 476 тисяч 519 гривень. Це загальна сума боргу за воду і за опалення по даному будинку.
Одним з найбільших є і борг жителів будинку номер 152. Це 344 тисячі 365 гривень.
11-та квартира заборгувала 69 тисяч 791 гривну. 14-та квартира 63 тисячі 968 гривень і 59-та квартира 70 тисяч 947 гривень. Загальна сума по будинку станом на 1 жовтня 344 тисячі 356 гривень.
Загальна сума боргу жителів будинку номер 146 становить 52 тисячі 729 гривень.
Боржники більше 20 тисяч – це перша квартира 26 тисяч 947 гривень і квартира 16 – 24 тисячі 81 гривня.
Мешканці будинку номер 147 винні підприємству 71 тисячу 763 гривні.
23 квартира заборгувала 22 тисячі 876 гривень, 46-та квартира заборгувала 73 тисячі 541 гривня і 34-та квартира заборгувала 23 тисячі 19 гривень. Загальна сума заборгованість по даному будинку 171 тисяча 763 гривні. Далі йде 148-й будинок, воєнне містечко номер 12. 25-та квартира у нам заборгувала 34 тисячі 713 гривень, 69-та квартира 28 тисяч 72 гривні, 70-та квартира 33 тисячі 279 гривень, а загальна сума по будинку становить 124 тисячі 419 гривень.
246 тисяч 507 гривень заборгували прилучани, що мешкають у будинку номер 150.
49-та квартира заборгувала 61 тисячу 870 гривень, 52-га квартира 45 тисяч 897 гривень, 70-та квартира 36 тисяч 142 гривні, 30-та квартира 26 тисяч 922 гривні і 53-я квартира 29 тисяч 133 гривні.
Жителі будинку 151 винні комунальному підприємству «Прилукитепловодопостачання» 124 тисячі 208 гривень.
П'ята квартира 44 тисячі 21 гривна, 19-та квартира 30 тисяч 871 гривня, 25-та квартира 32 тисячі 117 гривень і загальна сума по будинку становить 124 тисячі 208 гривень. Значить, у 153-му будинку у нас один боржник більше 20 тисяч, а саме квартира 73, яка заборгувала 53 тисячі 435 гривень. Всього сума по будинку становить 101 тисяча 557 гривень.
У будинку 154 борг один з найменших. Він становить 17 тисяч 15 гривень. А от будинок 155 заборгував підприємству «Прилукитепловодопостачання» 41 тисячу 305 гривень.
157-й будинок, квартира 99, 80 тисяч 564 гривни, 110-та квартира 55 тисяч 608 гривень, 119-та квартира 44 тисячі 542 гривні, 138-ма квартира 64 тисячі 938 гривень і 37-ма квартира 22 тисячі 128 гривень. І всього по будинку заборгованість на 1.10 перед підприємством 398 тисяч 556 гривень.
Мешканці будинку номер 7 мають борг у розмірі 79 тисяч 322 гривні.
Там ми опалюємо декілька квартир. У нас одна квартира боржник, це 14-та квартира, яка заборгувала перед підприємством 63 тисячі 169 гривень. Всього загальна сума по будинку 79 тисяч 322 гривні. Будинок 29-й, теж один у нас особовий рахунок боржники, а саме квартира номер 7, яка заборгувала перед підприємством 109 тисяч 93 гривні. Загальна сума по будинку становить 118 тисяч 438 гривень.
106 будинок. Заборгували квартира номер 31 22 тисячі 978 гривень і квартира номер 4 23 тисячі 214 гривень.
Загальна сума боргу 106-го будинку – 74 тисячі 699 гривень.
Заборгували квартира номер 31 22 тисячі 978 гривень і квартира номер 4 23 тисячі 214 гривень.
Мешканці 156-го будинку мають борги за спожиті комунальні послуги в розмірі 30 тисяч 998 гривень.
Також одна квартира боржники, квартира номер 34, яка заборгувала на сьогоднішній день 23 тисячі 463 гривні. Також у третьому будинку одна квартира боржник, це друга квартира, яка заборгувала 70 тисяч 3 гривні. Загальна сума по будинку становить 98 тисяч 404 гривні. В другому будинку також одна квартира, восьма квартира, яка заборгувала 143 тисячі 722 гривні. Загальна сума по будинку становить 154 тисячі 447 гривень. П'ятий будинок, третя квартира. Загальна сума заборгованості на 1.10 становить 83 тисячі 690 гривень. Сума по будинку 83 тисячі 694 гривні.
В будинку номер 1 також є одна квартира, жителя якої винні підприємству понад 20 тисяч, а от загальна сума заборгованості становить 33 тисячі 543 гривні.
81-й будинок, дві квартири боржників. Квартира номер 2 і квартира номер 17. Квартира номер 2 53 тисячі 539 гривень і квартира номер 17 45 тисяч 709 гривень. Всього по будинку заборгованість загальна 111 тисяч 720 гривень.
Сума боргу 94-го будинку становить 163 тисячі 723 гривні.
Два боржники, квартира номер 1 і квартира номер 4. Квартира номер 1 115 тисяч гривнів заборгованість, а квартира номер 4 заборгованість 20 тисяч 667 гривень.
Будинок номер 96 винен підприємству 24 тисячі 309 гривень. Будинок 82 заборгував 184 тисячі 148 гривень.
Два боржника, перша квартира 74 тисячі 775 гривень і 11-та квартира 83 тисячі 624 гривні. Всього по будинку 184 тисячі 148 гривень заборгованості. Це я назвала вам найбільших боржників, які винні підприємству, як я вже сказала, більше 20 тисяч гривень, до яких вже застосовані всі методи досудової роботи, судової роботи, а також на сьогоднішній день підприємство проводить відключення від централізованого водовідведення. На сьогоднішній день вже складені списки, і боржникам, які в добровільному порядку не сплатять заборгованість або не укладуть договір на реструктуризацію заборгованості, буде надання послуги з централізованого водовідведення припинене.